Одягаючи на себе ось таку жилетку та таке специфічне взуття, ми вирушаємо на завод Troyer, виробництво в Італії. Роблять мозги для гірськолижних курортів, для електричних систем. В загальному дуже багато чого цікавого. Зараз йдемо з Сергієм, покажемо вам коротко тут, в інших відео про ратраки та про снігові системи. Погнали. Зайшли ми вже всередину на виробництво, Сергій, нам тут щось пояснюють, я чесно мало розуміюся. <laughs> Що це тут робиться?
Навіть працюючи зимою і снігом, а тобто з водою, важливо не лише витрачати енергію, щоб її підняти, а й відбирати енергію тоді, коли вона йде вниз. І тому
Коротше, тут роблять насоси, так?
гідроелектростанції вивчаємо досвід.
<laughs> Крутяк, дивіться, які тут всередині матеріали. Ми тільки зайшли, на нас одягнули ось такі от safety, кажуть, щоб для них було безпечно. Жилети такі на нас одягнули і розказують, що вони займаються повністю всім процесом. Починаючи з дизайну, переходячи до повного виконання робіт. Можемо побачити хлопців, там зараз Сергій розказують, проводять далі екскурсію, а я вам покажу просто коротко на відео тут. Крутяк взагалі. Отак от виглядає всередині виробництва. Дивіться, який станок. Просто. Дуже круто. Хто зайшов в ангар робочий реально. В Італії, нагадаю, <laughs> не у Китаєві, да? Бо у нас зазвичай як привикли, що все, що робиться, все робиться в Китаєві. А ми в Італії зараз на виробництві. Проходимо трошки далі, вже в інший бік. Тут бачимо також метали, повністю все. Ходять, роблять всі. Тільки ми гуляємо з Сергієм.
This is a nozzle.
Роздивляємося.
The water come out
<laughs>
Окей.
Кажуть, що сюди, крім нього, нікого більше не пустять. <laughs> А нам навіть дозволили знімати.
Maybe 1 megawatt.
Мегаватт?
Yeah, more or less.
Really?
800, 1 megawatt, more or less.
1 megawatt?
Yeah.
На мегаватт, кажуть, оця тема.
This is the most important thing. More bigger is the shaft, more stronger is the power. You see, maybe 2 megawatt.
Okay. Megawatt?
You see, don't big difference on the shaft, but maybe it's different the height and the water quantity, because we design each turbine for each plant. So with the level and the water quantity, we develop the right turbine. It's not standard. Maybe you have two similar plants, but have two different machines because I have different parameters.
Я так поняв, вони роблять індивідуально під кожного, просто розказують зараз.
Everything works.
One. Personality.
Кожну оцю річ проєктують та планують, роблять для кожного проєкту індивідуально, тільки в одному
Унікальний. How many?
I think 5 to 10
екземплярі. От що я поняв з того, що він розповідав щойно.
Another thing, this is better, another type.
В загальному це таке дуже індивідуальне виробництво таких речей дуже унікальних.
One.
Переходимо зараз по території з однієї будівлі далі в наступну. Нас вже запрошують. Що це тут клапана, кажеш, так?
Так, електроклапан з електроприводом, з електрозадвижкою на такий діаметр.
Ось такі от клапана. Чути запах виробництва. Hello! <laughs>
Ball valve.
Кари. В іншому приміщенні зараз дивимося, тут показують нам.
I show you before. Open close.
Каже, що все тестують всередині і звідси виїжджає продукція повністю
Oh, I understand.
More to find that you see outside,
готова вже до роботи, перевірена, чекнута,
Yes.
go inside here.
все як має бути.
Всередині стоять клапана, ну, крильчатка, так якби відкриває, закриває і розкручує, дає можливість розкручувати воду, перепускати.
Ага.
Які теж виробляються тут.
The pelvic is this, you see? Everything connected. So we will check everything before the delivery.
Full automat.
Yeah.
Full automat.
This is a special painting to reduce the drag of the water inside.
Yes.
Дивіться, що ми тут побачили. Упізнаєте ці штуки? Це від підйомників, оці, що крутяться по кругу, такі, поняли? Тут просто кімната для фарбування, то фарбується прямо тут, всередині. Я вам як сказав, скільки воно коштує, ви будете в шоку. <laughs> Ідемо зараз до головної будівлі і нам розказують, що кожен поверх це різний. Значить, перший це сервіс, далі йде розробка і далі йдуть тести. Тобто все на місці для того, щоб максимально було комфортно та зручно в роботі всім.
Machine here because the customer required.
Відділ тестів піднялися вже через відділ розробки і тому подібних всіх речей. Ось бачимо тут різні.
Yeah, Eaton, Siemens, depend of the customer requirement and so on.
I understand.
So this is
Що це він розказує?
Повністю шкафні, тобто все керування, запуски, ну, на яких компонентах? На Siemens, на Eaton працюємо.
На що ці шкафи взагалі треба вони?
Яке б желізо не зробили, без управління запустити і правильного контролю просто неможливо.
Це як мозги в машині, типу, щось такого, так?
Да, фактично мозги, які вони бачать, контролюють, безпека, аварійні ситуації, алгоритм прописаний, що за чим відкривається, що виключається. Я так розумію, стоять і акумулятори, тобто є безперебійне живлення, що дуже важливо.
Угу.